Як...
Сьогодні, це, знаєш, багатьох сьогодні хештег зміниться. Знаєш? Сьогодні всі двері відкриті і для жінки.
Так, і це по факту, тому що у нас також сьогодні двері відкриті для прекрасної жінки та дівчини. Міс Вінниця двадцять дев'ятнадцять, Марина Сотник у нас в гостях.
Вітаю.
Мерія, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Е, давай так, одразу з перемогою тебе.
Дякую, мені дуже приємно.
З подвійною перемогою. Тому що, ну,
Подвійною, крім цього, перемогою, а можливо і потрійною, тому що будемо зараз в тебе розпитувати усе, які ти, можливо, перед собою ставила цілі, і які перемоги над собою зробила. Одразу передамо привіт твоїм шанувальникам, всім, хто тобі заздрив, <laughs> на всяк випадок. Привіт вам, ну, будьте добрішими.
в мене, в мене була практика спілкування з міс Вінниця попередніх років, так? І ось була така розмова, що вона каже, до фіналу, ну, взагалі, так, під час підготування всі подружки. А коли фінал, вже відчувалась певна конкуренція. Ось на рахунок твоїх відчуттів на фіналі, так, чи відчувалась та конкуренція серед учасниць?
Спочатку конкуренція не відчувалася, ми з дівчатами дуже добре спілкувалися. Звичайно, в мене було кілька подруг, яких я здобула там, які мене підтримували, були за мене раді, мене привітали, але це можна порахувати на пальцях їх.
Угу.
Ось тому невелика кількість, так.
Ага, тобто невелика кількість.
Чим ближче до цілі, тим більше вже стає ось цей, так, емоційний стан збудження, так, бажання перемоги.
Так.
Ні, ні, це просто участь. <laughs> Це нові, нові виклики для себе. Зрозуміло, що всі хочуть бути переможцями по життю, це нормально.
Ну, я...
Це нормально.
Я впевнена, що якщо людина приходить на якийсь проект чи на конкурс, вона ставить перед собою певну ціль і має її досягнути, якщо вона дуже сильно цього хоче.
Ну, конкуренція має бути, тому що, ну, тоді має бути цікавість, має бути стимул, так, і має бути мотивація до перемоги.
Звичайно. Так.
Ну, резон. Прийшли всі, а таке собі, там вийдемо, походимо, так?
Ну.
Ну, а на рахунок ось ще одного титулу, міс глядацьких ось симпатій.
Давай ми просто все про самоглядацькі симпатії.
Після відео.
Ні, да, у нас просто є відео, воно зараз без слів, але хочеться знову ж таки ще раз, щоб ти емоціями насолоджувалася якомога довше.
Добре, дякую.
Надихнулась. Добре, давай.
Ось нам зараз Саша включить, от якраз е, коли ведучий вечора, ось ви стоїте, так, фіналістки, і ведучий вечора каже, і так, сьогодні Міс Вінниця двадцять дев'ятнадцять стає Марина Сотник, твої емоції.
Всі в очікуванні.
Мої емоції просто переповнювали. Я була надзвичайно щаслива. Мені було приємно, що оцінився мій труд, мої старання. Е, мені досить таки було приємно проявити свої вміння і таланти. Я вдячна.
А ось в цей момент, ну я не знаю, ти бачила все, що відбувається навколо тебе?
В цей момент, е, в цей момент я нічого абсолютно не бачила, я не знала, що мені, як мені робити, я просто посміхалася, стояла, ось.
Ну і приймала подарунки, так зрозуміло, так?
Ну і, звичайно, приймала подарунки, так.
Добре, супер, <laughs> клас, клас. Супер. Ну, виходить, що титул Міс Вінниця вже був після оголошення титулу Міс глядацьких симпатій, так?
Так.
Ти коли отримала Міс глядацьких симпатій, твої емоції?
Мені було надзвичайно приємно, що більшість людей підтримала мене. Ось для мене це було найважливіше. Звичайно, я дуже хотіла стати міс Вінниця, і я відчувала десь в глибині свого серця.
Так, поруч, я вже поруч, так,
Угу.
Так, ем, можливо, хтось би розчарувався, що міс глядацьких симпатій – це потім не міс Вінниця, але я вірила в себе, і я знала, що можливо таке бути, що можна отримати кілька титулів.
добре, так, так.
Тому так.
Ну, в попередніх роках неодноразово так, власне, і було. Е, давай про підготовку ми пізніше поговоримо. Ще у нас також є відео, знову ж таки, яке ми зможемо прокоментувати. Е, чи, з-, чи змінилося це, мабуть, запитання на тебе? Давай так, що було? Е, конкурс е, перший, так, для вас, це питання-відповідь.
Так, питання і відповідь.
Представлення, так?
Що питання ви знали чи не знали, якось вас е, готували, чи це було спонтанно? Давай чесно, зізнавайся.
Е, е, ну, подібні питання, подібні питання нам давали, ось.
Євген Майданник, вам привіт.
Але ми не знали точно, яке нам потрапить. Мені задали таке питання, чому берете участь у конкурсі «Міс Вінниця?» Ну, звичайно, я відповіла, ем, тому що я відмінниця по життю, і я всі можливі варіанти прорахувала.
Угу.
Ось. Ем, так.
Ти на стратег <laughs> виходить також? Тобто не було запитання, що б ти зробила, там, мір во всьому мірі, тобто такого не було.
Ну, взагалі, такого не було, так, як міс Конгеніальність.
Окей.
І діти, і діти Африки, ще обов'язково.
Зараз найдовгоочікуваніший конкурс, давай не будемо брехати для усіх чоловіків. Вадік заради цього сьогодні на роботу прийшов насправді.
Я тобі більше скажу, він взагалі на нашому телеканалі не працює, він сьогодні вперше прийшов, ми не знаємо, хто це. Але він коли знав, що буде це відео, так, конкурс купальників, потім вечірні сукні.
Так.
Так.
Так, угу. А, на рахунок ось вечірніх суконь, ви обирали собі образи, чи вам були представлені якісь варіанти? Чи це був...
Були представлені кілька варіантів, який мені найкраще підійшов, такий я і обрала. Тобто всі дизайнери дуже лояльно відносились до дівчат, і не було такого, що там давали якісь негарні вбрання.
Угу.
Тобто не було такого, що ні, ні, я це не вдягну, тобто все.
Ні, так. Дівчата висловлювали свої думки і по можливості, звичайно, могли б змінити наряд. Ось.
Ось якраз ми продивилися всі конкурси, чи ми щось прогавили. В спілкування, в дефіле, в вечірніх сукнях, в купальниках. А, ще був творчий конкурс, так?
Творчих не було, там був конкурс, не конкурс, а вихід за допом... ну, з танцем. Ось.
Ось у нас є фотографії, наскільки я пам'ятаю, так?
Ну, взагалі було три танця. Іспанський був танець, танець був шопінг і стріт-стайл.
Ну, ось танець шопінг на відео було видно, да?
Так,
Так.
Там дівчата е-
шопінг.
Це у нас вихід.
з сумочками.
Перший вихід – шопінг, так.
Угу. Угу. Е, наступне фото. Саня, покажи нам, будь ласка. Так.
Це був іспанський танець,
Угу. Про це ми, про підготовку ми ще поговоримо, так, щоб наш глядач зрозумів.
а це е, вихід був в купальниках Victoria's Secret.
Угу.
Вадік, твоя мрія здійснилася, все. Гонорар ти сьогоднішній свій отримав. Так, це у нас якраз...
Танець, ем, стріт-стайл був такий у нас танець.
Угу.
Спочатку ми виїжджали на роликах, ось, потім танцювали.
Так, на роликах. Отут давайте зупинимось.
Так, на роликах.
На роликах. Е, чи була практика до виїзду на сцену <laughs> на роликах і так далі?
Так, я вмію кататись на роликах, тому для мене це не було проблемою.
Це була не проблема, так?
Ні, звичайно, не було проблемою.
Ну, а були е, моменти дівчат, що вони кажуть, ні, ну як, ми не вміємо кататися, і дівчатам доводилось вчитись саме до конкурсу.
Е, ні, такого не було. Завжди.
Тобто всі дівчата вміли кататись на роликах?
Е, всього було чотири дівчини, які виїжджали на роликах, е,
Ага.
Угу.
саме ті, які вміли, і які мали бажання
Ага.
Все.
проявити себе на сцені. Ось.
Тобто це був як додаткова якась така, да, skill, зараз дуже модно
Так.
Це зараз Макс веде, Макс веде до того, що якби, якщо буде конкурс Містер Вінниця, то його на роликах не випускати, так?
говорити, навички. Ну, взагалі, і на коньках тим паче. То, ну, я і не поїду туди, тому що вже все.
Е, Марін, підготовка тривала скільки?
Е, близько півтора місяці тривала підготовка. Е, три рази на тиждень у нас були тренування по дві-три години.
Це в спортзалі, так?
Е, це взагалі тренування до конкурсу.
Чи трен... Угу.
Додатково також ми займалися в спортзалі Power Place. Кожному був абонемент безлімітний, скільки хотіли, стільки приходили.
Угу.
Ось. Ну, бі...
А що входило в ці двогодинні тренування?
Е, в- м, Перше ми е, тренували всі наші виходи, танці. Ну і все, в принципі, такого більш не було. Спочатку, пам'ятаю, що наше перше тренування, що ми просто вчилися красиво ходити, позувати, робити всякі повороти, спортивні повороти. Взагалі я дуже вдячна Марії Шкільній, яка була нашим хореографом, за те, що вона завжди проявляла свою ініціативу, підтримувала дівчат е, і давала правильні настанови.
Так, будь ласка, ми, ми також дякуємо, приєднуємося. Да, величезне вітання.
Угу.
Ну, в принципі, виснажливі були заняття, чи вони були цікаві в першу чергу? Тобто, тут як? Було таке, що ти прийшла після заняття і думаєш, боже, як я втомилась сьогодні, важко це. Краса, це важко, давай ось так, іншим словами.
Е, Для того, щоб гарно виглядати, звичайно, потрібно докладати великі зусилля. Наші тренування, я б не могла сказати, що вони були дуже важкими, але е, два тренування на тиждень проходило після сьомої години, тому вже під кінець робочого дня вже так е, трішки важко себе було відчувати.
Угу.
Але воно того варте, тому що конкурси краси, вони мотивують дівчат. І я думаю, що якби не було цього конкурсу, то навряд чи б хтось так ходив кожен день в спортзал і на якісь там процедури б'юті. От. Вони мотивують такі конкурси.
Мотивує. Дивись, ти кажеш, що, ну, в принципі, все було, ну, не було сильно важко, тому що мені здається, що ти перед тим, як іти на конкурс Міс Вінниця, подавати анкету, ти вже морально себе готувала якось, ну, і, не знаю, фізично, якщо так сказати.
Звичайно, я хотіла взяти участь в конкурсі «Міс Вінниця», і для цього я також тренувалася, морально себе налаштовувала. Ось я працюю моделею в модельній школі Грейс, тому для мене це було важливо проявити себе.
Ну ось, до речі, кажуть, що модель на показі, так, і модель на конкурсі краси – це абсолютно дві різні іпостасі.
Так.
Тому що там, якщо модельний показ, так, то там більше йде акцент на сукню, да, і образ має бути більш, ну, такий серйозний.
Так.
А ось міс Це ти маєш проявити свою харизму, донести себе, передати.
Донести себе якось так.
Е, як ти до цього? Ти, е, було таке, що хотілося посміхнутися в зал, так? Ось проявити себе максимально, ось саме під дефіле, і тим паче, що дали досить таки серйозні можливості, тому що іспанський там вихід, так? Ну, це однозначно це якась пристрасть, так? Е, взяти шопінг, це е, тут ваші якісь жіночі речі, які багатьом нам не зрозумілі,
Так.
Угу.
але вони і цікаві паралельно. Ну і стріт, я так розумію, це більш такий вільний стиль. Е, якось до цього підходили. Ну, от різниця між моделлю там і моделлю на місці.
Різниця між моделлю, звичайно, є велика, тому що модель, в першу чергу, вона повинна продати сукню, вбрання дизайнера. Ось, а на конкурсі вона повинна себе проявити свою харизму, свої вміння, таланти, розкрити себе якось.
Ну, а якщо ось про тебе говорити, то який з образів ось Іспанія, шопінг і стріт тобі найближчий? Ось той, який ти з легкістю була сама собою.
Мабуть, шопінг.
Шопінг. Там, де ти собі як риба в воді,
Так.
Угу.
вільно і спокійно. Ну, класно.
Е, що з процесу підготовки? Давай повернемося назад. На сьогодні так, знаєш, питання на відмотку. Е, що з процесу було найважче, що було веселіше, що легше давало, що важче? Все одно ж якісь речі ми ж навчаємося.
Ну, так. Найважче мені давалися танці, чесно скажу, тому що не всі рухи в мене виходили. Раніше в дитинстві я займалася танцями, але на даний момент не займаюсь. Тому для мене це було трішки важкувато. Я думаю, як і для більшості дівчат. Ось, ну, в принципі, це, це те, що мені було важко.
Ось які такі моменти з підготовки ще запам'яталися? Можливо, якісь курйозні речі були. Ну, банальне питання, але ну...
Так, е, запам'ятався мені надзвичайно аукціон благодійний.
Не без цього.
Е, Я пам'ятаю, як я з мамою пішла в магазин і вибрала картину, яку я захотіла вишивати. З- Протягом одного місяця я її вишивала.
До речі, у нас є фотографія, вона, здається, сама-сама остання, Санька. Фотографія восьма чи сьома. Сьома чи восьма. Там от якраз є з благодійного, а ось так. Угу.
Е, Картина називалася «Квіти сонця». На її, м, якби, виготовлення я використала тридцять шість тисяч сто елементів бісеру.
Ого.
Так, чесно скажу, вишивала до другої години ночі, але воно було того варте, тому що якщо мені щось подобається, я горю великим бажанням і, звичайно, роблю це.
Ого. Ти доводиш справу до кінця, правильно, абсолютно.
Так. Е, Мені було дуже важливо, щоб ці гроші, які отримали з аукціону, дійсно були залучені на благодійність і допомогли цій дитині, тому що всі м, діти повинні бути здорові і щасливі в першу чергу.
Ну, все вдалося, наскільки мені відомо, так, сума необхідна була зібрана впродовж цього аукціону.
Так. Надзвичайно вдячна всім спонсорам, які залучилися туди, всім тим людям, які були зацікавлені і придбали наші роботи з дівчатами, тому що кожна робота була особлива і кожна м, робота була створена своїми власними руками і вкладена частинку душі.
Дивись, е, запорука успіху, деякі вже в відповідь на це питання, вже, в принципі, нам деякі моменти зрозумілі. Так, це цілеспрямованість твоя, так, е, стратегія, <laughs> як не крути, ти до цього себе підготувала морально, мені здається, в першу чергу.
Угу.
Що ще, за рахунок чого, як ти думаєш, перемогла?
Ну, знаєте, як сказав Генрі Форд, що якщо ти віриш в себе, то ти правий, а якщо ти віриш в успіх, то ти також будеш правий. Тобто, якщо людина налаштована позитивно і вірить в себе, в свої сили, тому вона може досягти всього. В кожної людини є шанс досягти всього, чого вона хоче. Але для чого, для цього потрібно залучати всі свої можливості і, звичайно, вміння і таланти.
Працювати ще раз і ще раз працювати.
Працювати, працювати і ще раз працювати.
Працювати ще раз, працювати.
Ну,
Одного бажання мало, потрібно докладати великий труд.
угу. Е, ще є момент, чого ти навчилася завдяки конкурсу в процесі підготовки, які відкриття для тебе були? Тобто, за...
А можливо, щось з'явилось те, щ- чим ти хочеш займатися надалі і розвивати в собі, можливо, якісь якості ось стали тобі набагато ближче, так?
Ну, побачила, можливо, давай по-чесному, побачила в собі якісь слабкі сторони, так і зрозуміла, над чим ще варто працювати. Конкурс все відкриває, правильно я думаю?
Так, конкурс розкриває людину абсолютно з нової сторони. Ем, ми, коли в нас проходило тренування, все знімали на відео, потім нам показували. Відповідно, я переглядала відео, бачила певні моменти, які мені не подобались.
Угу.
Ось тому я працювала над собою. Звичайно, стояла біля дзеркала, позувала, танцювала, тому що хотіла дійсно перемогти.
Угу. Е, ось якраз додаткове запитання, так, після конкурсу які висновки, чим ти ще ось якраз не зрозуміло, що хочеш займатися? Можливо, тими ж самими танцями, там ще чимось.
Можливо, да. Відновити заняття танцем.
Ти зараз, ти студентка, ти модель, і ось після конкурсу Міс Вінниця і перемоги, власне, в ньому що далі, які для себе ти ще хочеш відкрити двері? Тун-тун-тун.
Ну, можливо, я також е, хоч, хочу займатися танцями, спробувати себе в якихось нових напрямках. Зараз дуже багато є танців сучасних. Ось тому можливо.
Ну і тим паче попереду конкурс Міс України, до якого потрібно готуватися, там вже потрібно, ну, показувати по максимуму.
Так, конкурс. По максимуму.
Ти вже про це думаєш, чи ти ще, чи вже ейфорія поки що?
Ти вже показала максимум, а треба ще більше максимум.
Звичайно, я думаю про своє майбутнє і буду працювати.
Окей, знову ж таки, три дні після конкурсу, я так розумію, що рух в тебе був максимальний.
Так, максимальний. Я тільки вийшла за куліси, у мене тисячу повідомлень в Інстаграмі, на Фейсбуці. Мені надзвичайно приємно, що були люди, які мене підтримували. Ось дуже приємно почути вітання, приємні слова в свою сторону. Я надзвичайно вдячна всім спонсорам, партнерам, організаторам, що кожен долучився до такого конкурсу. І взагалі конкурс пройшов на вищому рівні. І я впевнена, що це велик, ну, велика пам'ять буде для нас, для усіх тих, хто були присутні на конкурсі.
Слухай, а хейтери тебе не стимулюють? Ось є таке поняття, знаєш, ну, воно нам близько, тобто люди, які нас не переварюють, во-, ну, <laughs> добре, люди, які мене не переварюють, ви мене стимулюєте насправді, тому що коли тобі в обличчя посміхаються, кажуть, <laughs> коли тобі в обличчя кажуть одну річ, а за спиною іншу, ти, тебе це мотивує, ти кажеш, ага, окей, зараз.
Ну, говори за себе. В мене нема хейту. Пацани, я з вами все. <laughs>
Ви, ви все з часом побачите.
Давай так, як ти ставишся до критики?
До критики неконструктивної або конструктивної, ну, конструктивно зрозуміло.
Я відношуся абсолютно нормально. Я вважаю, що в кожної людини є своя думка. Якщо вони так вважають, то це їхня особиста думка, мене це може цікавити, а може і не цікавити. Я вже сама буду обирати, що мені робити і як мені далі жити.
Я супер, супер. Знаєш, я так зараз до хейтерів звернувся, вони ще <laughs> будуть більше ненавидіти, тому що сказав, що вони не стимулюють.
Ну, в тебе там вже чотири повідомлення прийшло, так що нормально.
Да.
Потім почитаєш, узнаєш про себе набагато більше.
О- окей.
Так, ну, е, так, на рахунок е, Міс України поговорили, на рахунок підготовки, на рахунок е, планів на майбутнє. Ну і е, хочеться сказати паралельно. Е, зараз ти студентка, але все ж таки е, твоя робота, майбутня професія, вона буде пов'язана саме з цією сферою діяльності, чи, можливо, ти хочеш піти взагалі в якусь іншу сферу? Інша дорога.
На яку спеціальність ти навчаєшся?
Раніше я навчалася в технічному коледжі на економіці підприємства, а зараз навчаюся на маркетолога. Для мене ця спеціальність є цікава, тому що це завжди якісь ноу-хау, реклама, просування товару, аналіз маркетингової конкурен...
Угу.
політики конкурентів. Ну, звичайно, це дуже цікаво. Але свою діяльність я планую пов'язати як із моделінгом. Ось. Ну, це взагалі секрет.
<laughs> Окей.
Ага, ось
Що буде в майбутньому?
Ні.
так. Ну, ти, ти уявляєш, яка це
Так.
Час покаже.
буде суміш, коли людина, яка е, в цій сфері вміє і знає е, економіку складову, і як це можна просто розвивати далі.
Гримуча суміш.
Ну, не будемо тоді всі секрети розповідати, можливо, всі секрети на Міс України ти підготувала там, щоб всіх шокувати абсолютно і повністю.
Так, е- якраз можеш звернутися до всіх тих ще раз, хто тебе підтримував, передати привіт усім тим, хто, можливо, мріє також повторити твій успіх і, можливо, якісь поради їм.
Ну,
Я хочу сказати, що е, дівчата, які хочуть взяти участь у конкурсі «Міс Вінниця», обов'язково беріть.
будь ласка.
Якщо навіть ви не пройдете кастинг, приходьте знову і знову, пробуйте себе. Обов'язково ви отримаєте безцінний досвід і розкриєте себе з іншої сторони. Я хочу сказати слова вдячності моїм батькам, моїй мамі, татові, моїм друзям, які мене підтримували, взагалі тим людям, які мене підтримують і завжди мотивують. Я хочу побажати, щоб в вашому житті були прекрасні моменти і нехай збуваються всі ваші мрії. Ставте перед собою ціль і, і досягайте.
Клас.
Дякуємо. Ну, супер. У нас в гостях Міс Вінниця двадцять дев'ятнадцять, Міс глядацьких симпатій двадцять дев'ятнадцять, людина, яка цілеспрямовано рухається до своєї мети. Ось, от, ось вона і сучасна жінка двадцять дев'ятнадцять. Людина розумна, людина красива, людина, яка знає точно свою ціль та мету. Марина Сотник, сьогодні дуже раді тебе бачити.
Так. Дякуємо за відвертість, посмішку.
За дуже ранковий візит, тому що, розумію, після конкурсу хочеться відпочити, а ми тут з самого ранку приходь до нас.
І, од, і одразу проанонсуємо. Ми якраз говорили про насичений графік. Не всі запитання ми встигли поставити. І спеціально це зробили, тому що е, спеціально до Міжнародного жіночого дня готуємо ми спецпроект. І Маріна одна з учасниць цього спецпроекту. Там якраз ми розберемо поняття сучасної жінки і вимог, власне, сьогоднішньої тематики. Тому це інтрига. Слідкуйте за анонсами ефіру.
І, і на сьогодні це не останній твій ефір, так? А, як і для нас.